Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. На 90% відомий наступний суперник Ентоні Джошуа. Шакур Стівенсон переможе Теофімо Лопеса. Аналіз Тімоті Бредлі. У Усика сталася велика трагедія. Думка екс-чемпіона світу. Друзі, зараз дуже знизились перегляди, тому прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Британський напівважковаговик Ентоні Ярд розуміє, що в бою з чемпіоном WBC з США Давидом Бенавідесом йому навряд чи вдасться взяти гору за рахунок фізичного тиску. Однак один ключовий момент все ще залишається для нього загадкою, і Ярд з нетерпінням чекає на перший гонг, щоб отримати на нього відповідь. Бенавідес реально величезний, і не випадково на зорі його кар'єри йшли розмови, що він виступатиме у важкій вазі, але потім спустився у суперсередню. Він у будь-якому випадку вищий і більший за мене, тож я особливо не зосереджуюсь на вазі чи ще чимось, просто зосереджений на тому, щоб наваляти йому, а ще подивитися, чи зможе він впоратися з суперником, який буде не приймаючою, а стороною, що атакує. Цікаво це побачити. Я не думаю, що все зведеться до шаленого махання кулаками, але настане момент, коли ми почнемо обмінюватися ударами. Саме це хвилює фанатів, мене і, враховуючи його характер, його самого теж. Поєдинок Бенавідес Ярд стане головною подією вечора боксу 22 листопада в Ріяді, Саудівська Аравія. Колишній чемпіон світу у надважкій вазі Ентоні Джошуа не виходив у ринг з вересня минулого року, коли зазнав поразки нокаутом від співвітчизника Даніеля Дюбуа. Проте британець планує повернутися до кінця цього року. На щастя для вболівальників, його опонентом, схоже, стане не Джейк Пол. За словами французького промоутера Йоанна Зауї, Джошуа практично напевно зустрінеться з олімпійським чемпіоном Ріо 2016 Тоні Йокою. Зауї стверджує, що дізнався про це особисто від Ейджея під час їхньої випадкової зустрічі на одному з курортів Кіпру. Він сказав мені, що його наступним суперником, напевно, буде француз. Він сказав, що має варіант зустрітися з американським ютубером Джейком Полом, але на 90% це буде Йока. Я спитав його про прогноз. Він відповів, що легких боїв немає.
37-річний ветеран суперважкого дивізіону, колишній претендент на світовий титул Діліан Вайт не звертає уваги на похмурі прогнози напередодні поєдинку з 20-річним перспективним боксером Моузесом Ітаумою. Уайт усвідомлює, що багато хто вже списав його з рахунків, але запевняє, він ще не сказав свого останнього слова. "Вони намагаються кинути мене вовкам на поживу та розірвати на частини, але я завжди був альфа-самцем. Я був і знизу зграї, і посередині, і вгорі. Може, я вже старий вовк, але в мене є зуби. Так що не грайте зі мною. Попереду у мене ще багато цілей та досягнень. Я зосереджений на майбутньому, а не на минулому", сказав Уайт. Нагадаю, поєдинок Ітаума Уайт заплановано на 16 серпня у Саудівській Аравії. Чемпіони світу Шакур Стівенсон та Теофімо Лопес влаштували суперечку у соцмережах і, схоже, рухаються до реальної зустрічі в рингу. За чутками, бій вже близький до погодження та попередньо намічений на січень. Для Стівенсона це стане шансом здобути титул у четвертій ваговій категорії. Зараз він володіє поясом WBC у легкій вазі. Лопес раніше подумав залишити свій суперлегкий титул WBO, щоб спробувати сили у напівсередньому дивізіоні. Член залу слави боксу Тім Бредлі у своєму підкасті поділився думками про те, як міг би скластися поєдинок у суперлегкій вазі між Теофімо Лопесом та Шакуром Стівенсоном. У Тео одразу ж кілька елементарних помилок, але він може собі їх дозволити, оскільки володіє неймовірними природною фізикою та швидкістю. Іноді він навіть схрещує руки у захисті, блокує джеби далекою рукою. Дуже винахідливий чувачок, такі фішки зазвичай збивають суперників з пантелику. Бредлі все ж ставить на Стівенсона та його лазерно точну сфокусованість. Це буде як вишенька на тортику. Шакур робить ставку на рефлекси, таймінг, вміння читати гру, обмежений вплив на атаку. Тео використовує талант, новаторство, нешаблонність, креативність. Думаю, він виходить у ринг практично без плану на бій. Думаю, він продумує ходи вже по ходу бою. А Шакур? Він послідовно вимикає у тебе всі найкращі удари, не дає зайняти зручну позицію для ударів. Він дуже розумний, не дає шансів ні у захисті, ні в атаці. Бредлі впевнений, що це буде дуже класний бій. Я хотів би це побачити, сподіваюся, це реально. Мені цікаво подивитися, як діятиме Тео в рингу з чуваком, який швидше приймає рішення. У Шакура немає таких же природньої фізики та вибуховості, як у Тео, але він уміє слідувати плану на бій. Вважаю, що саме це і зробить усю різницю. Він під час бою забирає все те, на що ставить суперник, вимикає все те, що планує використовувати. Ставлю на Стівенсона, він поб'є Лопеса. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з нашим партнером Favbet. Поринь у всесвіт боксу за посиланням у закріпленому коментарі.
Колишній чемпіон світу Річі Вудхолл висловив свою думку щодо абсолютного чемпіона світу Олександра Усика. У Усика насправді трапилася велика трагедія провести 13 захистів титулу і жодного разу не побитися за пояс в Україні. Це просто жах. Я знаю, що там зараз відбувається, але було б неймовірно, якби Олександр провів свій останній бій там, сказав Вудхолл. 19 липня 2025 року на лондонському Вемблі відбулося грандіозне боксерське шоу із поєдинком за абсолютне чемпіонство. У головному бою вечора пройшов реванш між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа. Українець здобув перемогу нокаутом у п'ятому раунді та вдруге завоював титул абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.